На майданчику біля МРЕВ ажіотаж. Всі поспішають зареєструвати свій скутер, адже зробити це за спрощеною процедурою оформлення документів можна буде лише протягом 3 днів. Люди в черзі розповідають, затягували до останнього, бо в одних не вистачало часу, в інших – грошей.
Завжди у нас все робиться на останній день. Не було часу, зайнятість і так далі. Робота.
Це просто чергове здирання грошей. Він коштує 500 гривень і 474 гривни ставиться на облік. Воно не потрібне.
Хоч сума і немала, майже 500 гривень, за 5 місяців цього року у міському відділі реєстраційно-екзаменаційної роботи зареєстровано майже 500 скутерів. Лише за останній тиждень охочих оформити документи на свого малюка виявилось більше 200. І це не кінець, передбачають даїшники, тому готуються працювати і у вихідні дні.
У зв'язку з тим, що дуже великий наплив, керівництвом ДАІ прийнято рішення про те, що всі підрозділи РР будуть працювати в суботу повний робочий день, а також в неділю.
Тим, хто не встигне зареєструвати свій скутер чи мопед за спрощеною системою, вже з 1 листопада доведеться робити це на загальних умовах. Відтак двоколісний засіб, що був придбаний без документів, поставити на облік не вдасться.
А з 1 листопада 2010 року дані транспортні засоби будуть реєструватися так, як і всі останні транспортні засоби, так як автомобілі, мотоцикли, через довідку рахунок та відповідні документи, що пройшли митницю.
Працівники ДАІ прогнозують, що вже наступного місяця на рівненських дорогах поменшає юних скутеристів і відтак знизиться аварійність. Вони ще раз нагадують, кожен, хто виїде на скутері чи мопеді без документів та водійського посвідчення, ризикує тим, що його транспортний засіб буде конфісковано і відправлено на штрафмайданчик. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».